Відносини з ним до чого приведуть і який буде розвиток ваших відносин з ним? Уяви цю людину, задай собі в умі ці питання і давай дивитися, який розвиток ваших стосунків буде. Так, до чого вони приведуть? Угу. Розвиток цих стосунків. Значить, по восьмерки пентаклей ці стосунки будуть розвиватися стабільно і досить швидко. Людина тобі буде намікати на серйозні стабільні стосунки, про те, що він гарно обдумав це рішення, обдумане. Але він буде прям дуже швидко таким от напористим і буде тобі одразу говорити, що він хоче вже сім'ю, дітей, що він дуже довго над цим думав, чи йому це потрібно, але все-таки визначився, що він хоче сім'ю і стабільні серйозні стосунки. До чого вони приведуть? Вони приведуть до того, що в цих стосунках буде важко по десятки жезлів. Це дійсно буде такі стосунки, як тягар. Але тут важливо не піддаватися на якісь маніпуляції, тому що людина може маніпулювати, може обманювати, може мати якийсь свій намір скритний. Да? Важливо не впускати в свою так довіру, да, швидко цю людину. Важливо його перевіряти, важливо йому давати якісь дійсно, так сказати, завдання, чи він їх пройде, чи він скаже, що мені це не потрібно. Да? Тобто так, давати йому такий от перевірку, чи готовий він до якихось там проблем і взагалі, да, чи справді він настроєний серйозно. По пажу жезлів людина дійсно буде активно проявляти ваші стосунки. Тут потрібно за ним наблюдати, да, до чого вони приведуть, тому що у людини є свої якісь наміри. І тут варто над цим якби задуматись. Дійсно. У вас буде один між одним така прям зв'язок такий по карті дьявол, прям от притяження таке, і вам буде ну, дуже сильно легко один з одним. І, як сказати, з одної сторони і важко, з другої сторони і легко, тому що ви будете прям от, ніби ви прям дуже підходите, але в якихось там битових речах ви наче взагалі не підходите. Це все через те, що ви прям дуже будете прив'язані один до одного, швидко прив'яжетесь один до одного.